Таблиця множення і ділення числа 4. Розв'язування задач. Число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 27. Один рядочок. Давай розглянемо. Нам треба замінити додавання множенням та обчислити вирази. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 буде 3 помножити на 5. Далі 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 буде 3 помножити на 4. Наступне 4 плюс 4 плюс 4 плюс 44 буде 56. А 4 плюс 4 плюс 5 буде 4 помножити на 2 плюс 5. Отже, 8 плюс 5 буде 13. Молодці. Як утворюються таблиці множення і ділення? Пам'ятаємо, 4 плюс 4 дорівнює 8. Або 4 помножити на 2 дорівнює 8. Табличка ділення 8 ділимо на 4 буде 2. Наступне 4 плюс 4 плюс 4 дорівнює 12. Або 4 помножити на 3 буде 12. Якщо ділення, 12 ділимо на 4 буде 3. Далі 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 буде 16. А 4 помножити на 4 також 16. Ділення 16 ділимо на 4 буде 4. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 буде 20, або 4 помножити на 5 буде 20. Ділення 20 ділимо на 4 буде 5. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 та плюс 4 буде 24. Або можемо записати 4 помножити на 6 буде 24. Ділення 24 ділимо на 4 буде 6. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 та плюс 4 буде 28, або можемо простіше сказати 4 помножити на 7 буде 28. Ділення 28 ділимо на 4 буде 7. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 та плюс 4 буде 32. А 4 помножити на 8 також 32. Ділення 32 ділимо на 4 буде 8. 4 плюс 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 4 та плюс 4 буде 36. Або 4 множимо на 9 дорівнює 36, а ділення 36 ділимо на 4 буде 9.
Спираючись на переставний закон множення, поміняємо місцями множники і в кожному добутку. Скориставшись взаємозв'язком дій множення і ділення, запишемо відповідні випадки ділення. Розглядаємо. 2 множимо на 4 дорівнює 8, 8 ділимо на 2 буде 4. 3 помножити на 4 – 12, 12 ділимо на 3 буде 4. 4 множимо на 4 – 16, 16 ділимо на 4 – 4. 5 множимо на 4 – 20, 20 ділимо на 5 дорівнює 4. 6 множимо на 4 буде 24, 6 ділимо на 4 буде 4. 7 множимо на 4 – 28, 28 ділимо на 7 буде 4. 8 множимо на 4 буде 32, 32 ділимо на 8 буде, звичайно, 4. 9 множимо на 4 буде 36, 36 ділимо на 9 буде 4. Молодці! Усі таблиці множення і ділення потрібно запам'ятати. Не забудь! Обчисліть, будь ласка, вирази. 4 помножити на 9 буде 36. 7 помножити на 4 буде, правильно, 28. 4 множимо на 6 плюс 4, 46 буде 70. 32 мінус частка чисел 32 і 4. 32 ділимо на 4 буде 8. 32 мінус 8 – 24. 36 поділити на 4 та поділити на 3. 36 ділимо на 4 буде 9. 9 ділимо на 3 – 3. 16 ділимо на 4 та множимо на 5. 16 поділити на 4 буде 4. Множимо на 5 – 20. 48 мінус частка числа 24 та 4. 24 ділимо на 4 буде 6. 48 мінус 6, правильно, 42. Далі різниця числа 48 та 24 поділити на 4. 48 мінус 24 буде 24. 24 ділимо на 4 буде по 6. Молодці, впоралися. Дізнаємося та відновимо рівності. Заміни зірочки числами. 4 помножити на невідоме число буде 16. 16 поділити на 4 буде 4. 20 поділити на невідоме число буде 5. 20 поділити на 5 буде 4. Молодці. 6 помножити на невідоме число буде 24. 24 поділити на 6 буде 4. 12 поділити на 3 буде, звичайно, 4. Молодці.
Запишіть вирази і обчисліть їх значення. Добуток чисел 7 і 4 зменшити на 20. Добуток чисел 7 і 4 зменшити на 20. Перевіряємо. 7 множимо на 4 мінус 20. Тобто 28 мінус 20 буде 8. Наступне записуємо. Суму чисел 6 і 3 збільшити в 4 рази. Суму чисел 6 і 3 збільшити в 4 рази. Перевіряємо. 6 плюс 3 буде 9, множимо на 4 буде 36. Наступне. Від добутку чисел 8 і 4 відняти частку цих чисел. Тобто від добутку чисел 8 і 4 відняти частку цих чисел. Буде, перевіряємо, 8 помножити на 4 мінус 8 поділити на 4. Тобто 32 мінус 2 буде 30. Молодці, впоралися з цим завданням. Можете поставити собі смайлика. Задача. Дідусь виготовив 12 свистків і подарував їх порівну 4 онукам. Скільки свистків одержав кожний онук? Давай подумаємо. Короткий запис. В онука невідома кількість свистків, але 12 свистків розподілено на 4 порівну. Треба дізнатися, скільки ж в одного внука було свистків. Розв'язання. 12 ділимо на 4 буде 3 свистки. Тобто 3 свистки одержав кожний онук. Молодці, виконали задачу. Задача про полуницю. Купили 40 кущів полуниці. До обіду посадили 4 ряди полуниці, по 8 кущів по кожному. Скільки кущів полуниці залишилося посадити? Яка буде перша дія? Правильно, потрібно 8 кущів, так, помножити на 4 ряди, дізнатися, скільки вже посадили. А потім від загальної маси, так, від загального, що купили, треба відняти ті, які посадили. Отже, дивимося, нам треба 8 множимо на 4, буде 32 кущі полуниці посадили. А далі 40 мінус 32 буде 8 кущів полуниці залишилося посадити. І все, задача вирішена. Домашнє завдання. Виконай номер 187 та 188.